триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сотий. Ми створені відображати Божу славу або Божу природу. Я думаю, що мало хто взагалі задумувався над тим, що означає Божа слава. Ну, знаєте, зразу якась така хмаринка в, в, в голові так малюється. Знаєте, напевно, таке хмаринка, якесь світло. Оце, напевно, Божа слава. А взагалі, сьогодні ми з вами подумаємо і розберемо це слово. Почну з місця з Біблії. перше Коринтян п'ятнадцять, сорок, сорок один. Павло каже, є тіла небесні та тіла земні, але інша слава небесних, інша земних. Інша слава сонця, інша слава місяця, інша слава зірок, і зірка від зірки відрізняється у славі. Про що це? Про те, що все абсолютно на цій землі має свій вимір слави або має свій вимір демонстрації чогось. Так от, слава в перекладі означає природу або сутність чого-небудь. Це не просто е, німф, це не просто світло, це не просто щось блистить і світиться. Це відображення суті, природи чогось. І тому слава – це найкращий засіб самовираження. Ось чому ще одне із значень слова слава – це видатний або найкращий по якості. Давайте на простих прикладах. От, наприклад, квітка. Вона має свою славу. Коли? Коли ця слава найбільш відкривається? В період її цвітіння, звичайно, не тоді, коли вона в бутоні, а в період цвітіння. Наприклад, візьмемо там лева. Коли в нього найбільший період слави або найяскравіше він виражається, в чому? Коли, коли в нього міцність його і швидкість найвища, тобто в період найбільшого розвитку або злиття його міцності і швидкості. Наприклад, слава сонця. В чому слава сонця? Ну, не тоді, коли воно заходить, звичайно, а опівдні, в зеніті, коли воно опівдні, це найвищий пік або це той момент яскравої слави, коли воно світить найсильніше. І потім воно починає опускатися, тобто слава зменшується. Отак і кожен із нас. Ми створені не просто, щоб бути. Ми створені, щоб являти славу Божу. Ми відображаємо Його славу. Як добре, коли ми відображаємо її постійно. А скажіть, будь ласка, найбільше, коли проявляється оця природа Божа в нас, як слава Божа через нас? Ні, не в хороші часи, в тяжкі часи. Тому і Бог і каже, дивіться, діти мої, я даю вам цю славу Показуючи приклад собою, що я демонструю славу свою в періоди тяжкі, і ви демонструйте мене, тобто славу мою, саме в тяжкі періоди. Як ви реагуєте на тяжкі періоди? Що ви говорите в тяжких періодах? Як ви, про що ви думаєте в тяжких періодах? Взагалі люди, які навколо вас, що вони чують від вас в тяжкі періоди? От саме це і буде або прославляти Бога, або хулити Його. Тобто саме це і буде підкреслювати Його божественну природу, тому що Бог навчає кожного із нас. Ви не тільки в радості любите мене, але й в періоди скорботи так само продовжуєте прославляти мене. В періоди тяжкі так само продовжуєте являти або світити мною. Не собою, бо ми як люди не можемо світити. Мною, каже Господь, я дам вам своє світло, і ви будете світлом для інших.